Сьогоднішнє відео, можливо, не буде дуже позитивним і точно не сподобається деяким українцям, можливо, навіть більшості українцям. І якщо ви дійсно хочете відписуватися від мого каналу після такого відео, будь ласка, відписуйтесь від мого каналу. Я е, завжди свій канал вів щиро, від серця, з самого початку і буду продовжувати його так вести. Ті, хто хоче мене підтримати, я буду дуже вам вдячний. Залишіть мені вподобайку і не забудьте підтримати мене підпискою, якщо ви дійсно вірите в ці слова, які ви зараз почуєте. Розумієте? Недавно от я собі так їхав в машині і задумався про життя, задумався про все, що відбувається. І я часто думаю про це, і якщо дуже відверто вам сказати, я думаю про ту, про війну в Україні щодня. Так, я не герой, так, я не патріот, так, я не е, є в Україні і так далі. Але я роблю зі свого боку принаймні хоч щось. Я створив україномовний контент, я допомагав збирати на Зе Се У е, хлопцям, я завжди підтримував українців, допомагав своїм співвітчизникам з дуже великою інформацією на початку, бо дійсно було мало цієї інформації. Я дійсно від щирого серця показував вулички, показував ліхтарі, розповідав про е, що потрібно знати, що, на що потрібно бути готовими і так далі. І мені прикро, мені прикро, що багато і деяких українців, які виїхали, які навіть тут продовжують жити і вже живуть довго в Канаді, чи в Сполучених Штатах Америки, чи в Європі, в Європі, немає значення де. Розумієте, в Україні війна, наші брати та сестри гинуть щодня. В Україні діти лягають спати, не знаючи, чи вони завтра прокинуться. Ракети попадають в житлові будинки. В загальному страшно за те, що Україну нищать. Україна просто помирає на очах, на очах, і це дуже прикро. І я більш ніж впевнений, що це дійсно болить більшості українців, коли вони почнуть і починають про це думати. Але от що мені найбільше не прикро, що деякі наші українці продовжують ходити, веселитися в бари або приїжджають різні музиканти і говорять в кавичках, що вони страшенно збирають всі на Зе Се У. Можливо, хтось десь там і щось збирає, можливо, щось хтось там і дає на Зе Се У, але далеко не всі і далеко не абсолютно весь мішок віддається на Зе Се У. І це справді прикро, тому що ті люди, ті музиканти, вони теж себе прикривають тим всім, що відбувається. Вони хочуть е, їхати, співати пісні, і нібито вони дуже сильно щось роблять для того, щоб допомогти Україні. Але веселитися, коли наші брати та сестри помирають, слухати українські пісні, коли наші брати та сестри, сестри помирають, Коли в Україні такий чорний час зараз, звісно, ніхто не говорить, що жити не потрібно. Звісно, ніхто не говорить, що не потрібно е, насолоджуватися життям, але можна це все робити трошки спокійніше, трошки в колі своїх друзів, не показувати це все так явно. І ці всі гроші, що йдуть постійно, прикро, що українці зразу готові, якийсь концерт, зразу всі скуповують ці квитки, вже всіх є гроші, або якісь інші проблеми. Але що заважає українцям за кордоном щомісяця просто навіть по п'ятдесят доларів з сім'ї збирати, просто збирати і прямо допомагати українцям і українцям, яким дійсно потреба є на це? Чому зразу є гроші, коли потрібно, щоб повеселитися, заплатити, або слухати це все, або бачити це всі, цих всіх людей в вишиванках, які страшні патріоти на чужині, на чужині, де наша, хоч і культура зберігається, хоч якось, але рано чи пізно вона пропадає, де діти забувають українську мову, де рано чи пізно все, що лишається, це тільки вишиванка і дідо, і баба, і, можливо, ковбаса. Це все, що ці люди знають. Або дуже починають говорити з великим акцентом, навіть не можуть пояснити свої думки, але дуже зразу згадують про те, що всі українці за кордоном. Знаєте, це дуже важка ситуація, і зараз це такий складний момент для нашої України, складний момент для українців, особливо в, в зоні дійови, бойови, бойових дій в загальному. Це прикро бачити абсолютно деяким українцям, які залишились в Україні. І багато з нас, мені здається, забули або не хочуть згадати про те, що відбувається зараз. Зараз не час веселитися, зараз не час займатися співами, зараз не час ходити в вишиванках, зараз час допомагати Україні абсолютно, як ви можете зі свого боку, як ви можете іменно це робити. Немає значення, чи ви це робите тихенько збоку і дасте якихось там п'ять гривень. Чи ви, можливо, дійсно ходите і агітуєте, і допомагаєте, і створюєте різні мітинги. Люба допомога допомагає, але ходити і веселитися, коли наші брати та сестри гинуть, прямим словом, це справді вже надоїло і це повинно зупинитися. Я прекрасно знаю, що мене, можливо, не підтримують багато людей, але я думаю, що вже пора давно було зробити таке відео, і мало хто таке відео вже давно робив або взагалі не робив. І потрібно сказати, потрібно трошки нагадати нашим людям про те, що відбувається. І я більш ніж впевнений, що в нас є дуже розумний, талановитий та хороший народ, який зрозуміє ті, хто До кого дойде, то вони зрозуміють, що я пробую донести. Це не то, що навіть хтось, я ще раз повторюю, хейтить, чи хтось вчить когось, як жити, але просто повинна бути елементарна просто повага. Якщо ми вже не є в Україні, якщо ми не там, то принаймні має бути елементарна повага, що ми з Україною і українцями і тримаємося разом. Надіюся, це відео вийшло нормальне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.